Перед тим, як говорити про оновлені дані, давайте нагадаємо нашим глядачам цей указ Путіна, який, ми розуміємо, незаконний, та, але все-таки як його росіяни використовують.
Отже, з двадцятого березня двадцять першого року набув чинності указ президента Російської Федерації Володимира Путіна, який фактично забороняє іноземним громадянам володіти землею або будь-яким іншим нерухомим майном, який знаходиться в прилеглих до кордону територіях Російської Федерації. До цієї території, зокрема, потрапив Крим. Фактично дев'яносто шість відсотків території Криму було визнано прикордон. Відповідно до цього указу, громадяни України або громадяни інших країн не Російської Федерації, їм, вони, їм було заборонено володіти будь-якою землею або нерухомим майном в межах цих дев'яноста шести відсотків території Криму. Фактично, громадяни України і або іноземці інші, або громадяни без, перепрошую, особи без громадянства, вони мали протягом так званого перехідного періоду, який тривав фактично рік, але з урахуванням ковідних часів і СВО трохи більше, вони мали або продати цю землю, або передати її комусь іншому, як подарунок, або в якийсь будь-який інший спосіб віддати цю землю, віддати цю майно третій особі. Якось приблизно так виглядає цей указ.
Як зараз вдається досліджувати і збирати інформацію про такі незаконні дії для того, та аби потім оформлювати її вже в певні дослідження?
Фактично, нам допомагають самі окупанти, оскільки ці рішення про відчуження землі, про позбавлення е, іноземців права володіти територією або нерухомим майном в межах Києва, Криму, перепрошую, вони самостійно публікують на своїх власних ресурсах, зокрема на ресурсах так званих окупаційних судів Криму, де є конкретні е, ухвали про відчуження землі. Але також вони публікують і статистику по тому, які громадяни володіють землею або тим іншим нерухомим майном на своїх порталах офіційних держав.
Ми говорили з вашим колегою Микитою ще в жовтні якраз двадцять третього року про це дослідження. Станом на зараз, зокрема і перед ефіром, ви надали певні а, графіки а, та вже оновленої інформації. А про що ми зараз вже можемо говорити?
Попередньо нам було відомо станом на квітень двадцять третього року, що фактично в Криму залишається, залишалося на той момент принаймні п'ять тисяч вісімсот три ділянки або приватної власності, яка знаходилася у володінні громадян України або громадян інших країн. На сьогоднішній день ми бачимо статистику, що е, вона трохи стала Не такою різкою, як в попередні роки, зокрема в дві тисячі двадцятому році, коли власників було близько одинадцяти з половиною тисячі, і вже до кінця двадцять першого року їх стало фактично шість тисяч. Зараз цей період трохи притормозився, скажімо так, цей процес трохи притормозився з урахуванням і ковідних часів, і з урахуванням самої операції СВО, так званої, яку росіяни проводять на території України, неможливості доступу громадян до території. Однак, те, що ми можемо говорити однозначно зараз, що оці сімсот людей різниці між квітнем двадцять третього року і жовтнем двадцять третього року, і ці дані, які ми зараз маємо, це люди, які або взяли громадянство Російської Федерації для того, щоб залишити свою землю, своє майно у власності власній, або ті громадяни, які якимось чином змогли відчу-, віддати цю власність третім особам, або це ті люди, у яких суд в судовому порядку забрав майно. Е, все це є доволі проблематичним для України і для тих людей, у яких забрали це майно. Е, зокрема, е, ми розуміємо, що ця статистика зараз вона дещо повільна, але в іншому порядку ми розуміємо, що як тільки е, стихне трохи порядок денний в Криму, то ми побачимо зростання цієї статистики в негативному розумінні цього зростання. Фактично ми можемо очікувати, що, ну, можемо говорити, що до кінця двадцять четвертого року, а може і до двадцять п'ятого року, ця статистика впаде до нуля людей, громадян інших країн або осіб без громадянства, які володіють землею на території Криму або майном на території Криму. Тому що на порталах судів і на порталі е, кадастрових служб е, так званої Республіки Крим ми вже бачимо ту кількість рішень, яка буде напливати ще більше і більше, збільшуватися в кількості людей, у, які, у яких будуть забирати землю, забирати майно нерухоме на цих територіях. І це небезпечно. Насправді для майбутнього, для майбутніх цілей і деокупації, і реінтеграції півострову, і, власне, відшкодування для самих людей, у яких забрали цю землю і це майно.
Також окремо хотіли поговорити про співпрацю з правоохоронними органами. Ми зверталися до прокуратури Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Вони не змогли долучитися сьогодні до нашого ефіру. Але зараз чи є певна співпраця, передача, можливо, якоїсь інформації, даних, аби а, ці незаконні дії були зафіксовані не тільки в дослідженнях, та й певними можливими а, провадженнями?
Так, всі дані моніторингу, які ми здійснили протягом цього всього періоду, з квітня і по сьогоднішній день, ми всі передаємо як і прокуратурі Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, так і іншим правоохоронним органам, зокрема Службі безпеки України. Вони долучають ці матеріали до вже існуючих кримінальних проваджень, до магістрального кримінального провадження, яке також знаходиться у них на обліку. Зі свого боку, ми все ще продовжуємо здійснювати моніторинг. Ми надаємо органам в постійному режимі ці дані, які ми отримуємо, не лише по кількості людей, яких було позбавлено права власності або яких планують позбавити права власності, а й також щодо судових рішень ми передаємо, щодо нас прізвищ суддів, які підписують ці рішення, видають ці укази про позбавлення, аби також долучити їх до кримінальних проваджень, і щоб ці вироки були більш ефективними і більш результативними, оскільки е, є вже досвід, у, зокрема у прокуратури Автономної Республіки Крим щодо притягнення до відповідальності, доведення до кінця справи по одному з суддів окупаційного суду так званої Республіки Крим. Сподіваємося, що в майбутньому ми побачимо вже більше кейсів, більше справ, більше вироків безпосередньо вже в національній юстиції, в національній судовій системі, де буде е, публічно е, написано, що цього е, суддю було засуджено, зокрема, за винесення вироків, які позбавляли громадян України права їхньої власності на території Кримського півострову. А наразі е, прокуратура Автономної Республіки Крим е, публічно е, оголосила про направлення е, декількох обвинувальних актів е, щодо окупаційних суддів, які ухвалювали подібні рішення е, по землі. Е, вона направила це дванадцятого жовтня. Наразі ми чекаємо остаточних вироків е, судових. Сподіваємося, їх буде, вони будуть позитивними для України і для тих громадян, у яких була позбавлена.
Також хотілося б зрозуміти, що з цими незаконними вироками робити після деокупації Криму, та чи є якесь розуміння юстиції перехідного періоду, або що взагалі з ними робити, адже е, якісь дії були зроблені. Те, що ви згадували, частина людей примусово прийняла російське громадянство, бо в них не забрали їх майно. А як з цим бути і чи, можливо, вже напрацьовується певна стратегія, як з цього виходити після деокупації?
Ем, Варто бути відвертим в цьому питанні, оскільки як такої публічної державної стратегії на даний момент поки не існує. Е, Свого часу були обговорення законопроекту про засади державної політики перехідного правосуддя, який, зокрема, також передбачав положення щодо деокупації території і власності, повернення цієї власності. На сьогоднішній день цей законопроект не є ухваленим, не є прийнятим Верховною Радою, він знаходиться на стадії до сих пір розгляду. Окремо також на рівні е, представництва президента в Автономній Республіці Крим також було створено робочу групу, яка має на меті напрацювання цих пріоритетних кроків до окупації, зокрема серед яких питання і власності, повернення цієї власності і законним е, власникам. Наразі це все знаходиться на стадії обговорення, дискусій. Ці дискусії не є ще законодавчо ухвалені і прийняті, публічно е, оголошені. Однак е, з ключових принципів є те, що правочин, де стороною є Російська Федерація, однозначно не буде визнаватися як таким, що є, що має силу. Тобто у випадку з певною судовими процесами, судовою експропріацією, якщо така вже відбулася за указом двісті першим, власником буде залишатися громадянин України або той громадянин який, іншої держави, який був записаний в українському реєстрі як власник землі або іншого нерухомого майна. Іншими словами, ті, у кого було відчужено в судовому порядку, будуть залишатися законними власниками, яким буде повернута земля після деокупації. Однак є питання щодо тих людей, які самостійно ухвалили рішення про продаж третім особам або про передання як дарчої третім особам своєї землі, своєї власності. Е, будуть виникати доволі багато дискусій, доволі багато питань. Вони будуть всі е, абсолютно е, тяжким, оскільки, скоріш за все, що в таких питаннях земля все-таки, можливо, залишиться за власником, якому була надана ця земля, законним власником України, тому що це все-таки було здійснено ним самим самостійно ухвалене рішення, але знов-таки всі ці питання, як правило, варто розглядати в індивідуальному порядку, виносити індивідуальне рішення по кожній долі людині, по кожній долі її власності, в яких умовах цей правочин було вчинено. Якщо це умовно було вчинено під певним тиском обставин, які сформувала для цієї людини Російська Федерація, то в такому випадку власником буде залишатися український громадянин або громадянин іншої держави, який записаний законним власником цієї землі до моменту її передачі іншим людям, і ця земля буде повернута йому. Якщо це було ухвалено як самостійне волевиявлення, як самостійне бажання цього громадянина просто позбутися землі або будь-якої власності без жодних тисків чи погроз з боку Російської Федерації, назвемо це так, то в такому випадку власником буде залишатися та людина, якій було надана ця земля законним власником попереднім.
Також окремо хотіли проговорити ще і інший указ, який з'явився вже цього тижня, чотирнадцятого лютого, який підписав російський президент, який стосується конфіскації майна за поширення фейків про російську армію та заклики до екстремізму. Власне, якщо аналізувати вже цей указ, як саме, знову ж таки, він може вплинути в тому числі і на жителів тимчасово окупованого Криму?
Будемо відвертими, все-таки цей указ більше направлений на громадян Російської Федерації для того, щоб попередити їх від будь-яких негативних висловлювань, які можуть е, засудити дії як і влади, так і Збройних сил Російської Федерації. Це зроблено для того, щоб все-таки діалоги про неефективність політики Російської Федерації були в меншій кількості на політичній і публічній арені Російської Федерації. Але це більшою мірою це їм загрожує. Але якщо говорити про громадян України, які взяли російський паспорт, вимушено взяли російський паспорт на території Криму, це також їх може стосуватися і також може на них вплинути. Однак в цьому законі написана наступна фраза, що це майно або власність має безпосередньо сприяти вчиненню злочину, бути інструментом вчинення злочину або е, бути засобом вчинення злочину. Іншими словами, якщо умовно е, громадянин А, громадянин України, який виїхав з території Криму і наразі перебуває будь-де в іншому місці, навіть не Російської Федерації, е, вчиняє е, якийсь злочин проти честі і гідності військовослужбовців російської армії, і в нього є майно в Криму, навряд чи Російська Федерація в ідеально юридичному світі зможе забрати у нього це майно. Однак ми маємо справу з Російською Федерацією і будемо відвертими і чесними самим собою, що фантазії у неї дуже багато на те, щоб вигадати будь-яку причину, як громадянин за три дев'ять земель знайшов спосіб використати квартиру в Алушті для вчинення злочину проти честі і гідності військовослужбовців Російської Федерації. Тому тут варто все-таки бути обережним, однак ми все-таки розуміємо, що це все буде відбуватися в судовому порядку, такі відчуження, такі конфіскації майна. І якщо це відбувається в судовому порядку, то після окупації перемоги України ця земля, ця верті, ця власність буде повернута її законному власнику, без різниці, хто стане новим власником цього майна.
Дарино, дякуємо дуже за пояснення і дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Юристка Регіонального центру прав людини Дарина Підгорна була з нами на зв'язку.